Лише на Черкащині Всеукраїнська спілка громадських організацій під назвою «Рух протидії наркоманії та наркокорупції» виявила чотирнадцять точок активної наркоторгівлі. Такий високий показник, як і в багатьох інших регіонах країни, через те, говорять активісти, що наркобізнес діє під прикриттям.
Черкасская область — это не, не, скажем, не исключение. Наркотик есть, наркотик продается, наркотик крышуется.
Так, наприклад, в Умані громадські діячі виявили три точки незаконного продажу наркотиків. По кожному факту злочину, говорять активісти, вони направили звернення до міліції. Утім, жодної відповіді від правоохоронців досі не отримали. Аби хоч якось вплинути на ситуацію, діячі вирішили посадити за стіл переговорів уманських чиновників. Проте і ця спроба зазнала фіаско.
Я не знаю, как это расценивать. Либо как безразличие то, что происходит в городе, либо то, что эти точки, которые были заявлены, они э, действуют или существуют не один год и не два, а некоторые три-пять лет э, в свободной, в свободной торговле, так можно сказать. Можно подумать, что наркотик в Украине или в городе Умань, он легализирован.
Аби показати результат своєї роботи, активісти продемонстрували оперативне відео. Зусилля громадськості вплинути на ситуацію з наркозлочинністю черкаські правоохоронці оцінили позитивно.
Приємно, що громадськість приєднується до такої важливої теми, як боротьба з наркотиками, з наркозлочинністю і всім, що з цим пов'язано. Хочу трошки прозвітуватися про діяльність підрозділу БНОН в Черкаській області, щоб ви не думали, що ми бездіємо. І у нас є реальні результати, показники нашої роботи.
Так, за сім місяців цього року, каже Артем Труба, оперативники БНОН У М В С Черкаській області виявили дев'ятсот шістдесят два злочини у сфері незаконного обігу наркотиків та психотропних речовин.
Нашим підрозділом за сім місяців поточного року з незаконного обігу було вилучено майже сто дванадцять кілограмів наркотичної наркосировини. Це є дуже велика цифра.
Також бнонівці викрили сорок п'ять наркопритонів та притягнули до кримінальної відповідальності п'ятсот осіб. Гучні заяви про факти прикриття наркоторгівлі правоохоронці пообіцяли розглянути.
Все письмо, которое
Давайте, каждый делайте,
Никаких ответов
приглашали, не отреагировали.
давайте, давайте будем с каждым разбираться, кто принимал решение, почему заявника не повідомили, почему такая ситуация случилась, кто
официальных никто не давал.
По Умани.
как документировал.
Вот было приглашение.
Аби врегулювати ситуацію, активісти запропонували створити в області координаційну раду з наркоконтролю, до складу якої мають увійти представники громадськості, облдержадміністрації та міліції. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.